Увага! Українці! Розширюю штат працівників своєї компанії. І неважливо, чи ви чоловік, чи ви жінка, чи ви мама в декреті, чи ви просто студент, чи пенсіонер, чи ви українець, який за кордоном, чи ви українець, який проживає на території України. Має значення тільки ваше бажання. Особисто розгляну кожну кандидатуру, тому що ви будете проходити навчання, систему навчань моєї компанії і зможете досягнути результату. Для зв'язку зі мною залишаю контактні дані в описі мого профілю. Також ви можете написати в коментарях слово «хочу», «робота», «цікавить» чи просто плюсик. Від себе гарантую навчання, підтримку, дружній колектив, виплати на картку зі сплатою податків, тому що ми працюємо легально.